Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я вирішила побудувати двохповерховий будинок для великої сім'ї. А саме, я думаю, там живуть пара, чоловік і жінка, і також три їх доньки. Одна з них тодлер і двоє, скоріш за все, діти. Можливо, вони близнючки, можливо, хтось старше. Це вже як ви захочете. Лот для цього будинку я вибрала двадцять на п'ятнадцять. Це взагалі мій самий улюблений, бо там можна і доволі багато всього вмістити, і в той же час будинок не виглядає пустим, і біля нього не є забагато вільного місця, яке не знаєш чим зайняти взагалі. Для екстер'єру я вибрала такий м'ятний колір фасаду і також білий. Додаю свої улюблені колони з набору Get Together і також огорожу з доповнення Cottage Living. З вікнами я вирішила сильно не експериментувати і просто взяла маленькі базові, які завжди доречні. Також на дах я вибрала маленькі такі квадратні вікна, що дає таке відчуття, ніби там є ще один поверх. Сам будинок я хотіла зробити дуже світлим, але в той же час, щоб був, ну, щоб виглядало цікавіше, щоб було видно, що там живуть діти, додала доволі багато всяких іграшок. Сама ігрова зона розподілена взагалі на різні кімнати. Трохи у вітальні, трохи у самих кімнатах дітей і також <laughs> навіть у коридорі на другому поверсі. З плануванням цього будинку в мене виникли невеличкі проблеми, бо я не знала, як це все правильно зробити. І спойлер, в кінці я трохи перероблю низ, а саме вхід у ванну кімнату на першому поверсі, через те, що я там поставлю двері на задній дворик. Сам по собі план доволі простий. На першому поверсі одразу прихожа, також вітальня, кухня, їдальня і невеличка ванна кімната. На другому поверсі спальня батьків, кімната тодлера та кімната для дітей. Ой, чуть не забула, там ще є ванна велика. Я доволі часто люблю робити спочатку екстер'єр, але я вирішила, що треба пробудувати план, щоб зрозуміти, де поставлю двері. Так що, як ви можете бачити, я спочатку будую будинок, потім план всередині, потім знов добудовую ззовні, потім знов всередині. Коротше, чомусь сьогодні мені захотілося отак от пострибати з одного на інше. Так як екстер'єр мені здався трохи скучнуватим, я вирішила туди додати рослинки з базової гри. А так як я не дуже хотіла вибирати якийсь яскравий колір, я думаю, такі світленькі доволі гарно дивляться. Ну і переходимо до самого будинку. Підлога теж з базової гри, одна з моїх улюблених світлих, а мені здається, навіть сама улюблена. Мені дуже подобається такий легкий рожевий підтон. Шпалери я вибрала з доповнення Parenthood, це про батьківство. Взагалі мені вони дуже подобаються, тим паче в цьому кольорі. Вони не просто, це не просто біла скучна стіна, але в той же час воно не так сильно кидається в очі. Я зрозуміла, що дуже давно не використовувала ці базові кухонні тумби, отож я вирішила сьогодні спробувати їх, трохи змінила колір, також зрозуміла, що кухня дуже темна, і додала туди освітлення. Двері я перен... та, перенесла. Так як в мене буде окремо їдальня, я вирішила тут стіл не ставити, а додала таку невеличку тумбочку біля смітника і зробила саму кухню доволі великою. Взагалі тут інтер'єр мені здався трохи таким дивним, тому що він ніби і сучасний, і не дуже. Наприклад, холодильник доволі крутий, дорогий, там є навіть сенсорна панель. Але в той же час деякі меблі виглядають як старі. Можливо, це дісталось від е, батьків, точніше, від дідуся, дідуся і бабусі. І як пам'ять ці меблі залишили. На стіну без вікон я вирішила також додати верхні шафи, щоб не дивились так пусто, але я зрозуміла, що там треба тільки маленькі такі додати, бо великі занадто масивно виглядали. Також на самій кухні я вирішила поставити таку дошку з доповненням Parenthood, на якій можна ставити, наприклад, обмеження, коли діти лягають спати. До речі, напишіть в коментарях, ви хоч раз використовували цю дошку? Бо мені здається, коли дуже багато дітей, це дуже зручно. Хоча мої сіми іноді і в третій ночі роблять домашнє завдання, і потім лягають, просинаються в школу дуже пізно, особливо в челенджі сто дітей. До речі, хто не дивився останнє відео, воно чомусь набрало дуже мало переглядів, можете подивитись, я прикріпляю його зверху.
І повертаємось до нашої їдальні. Вона вийшла дуже світлою, трохи, може, скучнуватою, але я додала туди купу фотографій на стіну. Мені здається, це їхні сімейні фотографії з всяких поїздок. І також я додала трохи декору на стіл, бо він мені дивився ну аж дуже сильно пустим. Щоб ставити не так, як ставить сам Sims, а як хочеш ти, можна використовувати камеру Sims три, це можна зробити в правому верхньому кутику, і зажавши Alt, все крутиться як хочеш. Наступна кімната, яку я вирішила зробити, це ванна. Вона вийшла невеличкою, там є все необхідне. Мені навіть здається, я туди туалетний папір не ставила, бо, якщо чесно, дуже незручно тут було будувати. Але, як я казала, я трохи переробила і зробила вхід з цього маленького коридорчика. У прихожій я вирішила поставити цю велику шафу. До речі, я дуже люблю дивитись на те, як діти в ній грають. Вона взагалі дуже багатофункційна, в ній діти можуть грати, сумні сіми можуть в ній плакати, наприклад, або навіть займатися вуху. Скажімо так, для кожного своє і під свій настрій. Окрім дзеркала, я також додала туди поличку для взуття і маленький килимочок. І нарешті наша велика, ну як велика, е, велика не в плані розміру, але головна така кімната – вітальня. Місце, де збирається кожен член сім'ї, повинно бути доволі гарним і щоб кожному підходило. Отож, я вирішила додати дві великих книжкових полиці. Верхні кухонні шафи я використала як таку підставку під телевізор. І також в кутику я вирішила поставити крісло з доповнення Cats and Dogs, і також мені захотілося туди поставити пряжу. Може, хтось в'яже з персонажів. І, звісно, як же без іграшок, коли в будинку три дитини. Щоб місце виглядало більш обживаним, я накидала іграшки і сюди і поставила такий жовтоватий килим. От дивилась, дивилась, чого не вистачає, і згадала, що я столик не поставила. От тут якраз вибираю зі Snowy Escape, також з набору Moschino я вирішила додати журнали. І я тут вирішую, що треба щось в коридорі поставити, вибираю картину, але згодом я цю картину приберу, але коли я це вибирала, я ще того не знала. Також ця стіна мені теж дуже не подобалась. Я знаю, що зазвичай, коли граєш, ти її не бачиш, але, наприклад, якщо ви захочете собі завантажити цей будинок і жити в ньому, то ви, наприклад, захочете зробити скріншот Сіма, а там буде пуста стіна. І виглядати буде, якщо чесно, так собі.
Отож, я стараюсь, щоб більшість поверхонь виглядали гарно і щось там трохи було. На другому поверсі ванна кімната доволі велика. Я туди поставила дві раковини, як в Америці часто роблять. Також додала ванну з душем і окремо зробила маленьку кімнатку для туалету. Так, наприклад, ваш сім не побачить, що хтось йде в туалет, якщо їм треба до дзеркала. І тут я переходжу до головної спальні, спальні батьків. Тут я трохи не знала, як саме ліжко поставити, але потім зрозуміла, що Сіму не так багато місця треба, отож він спокійно пройде і так. Я пам'ятаю, коли прийшло доповнення Dream Home Decorator, всі дуже любили це ліжко, а я, якщо чесно, не дуже розуміла весь ажіотаж навколо нього. Але зараз я розумію, що воно доволі класно виглядає, і під якийсь особливий інтер'єр воно взагалі дуже класно дивиться. Я, до речі, тестила, якщо що, Сім може спокійно пройти в одну сторону і в іншу, так що ніяких проблем не повинно бути. У спальні батьків я також вирішила додати телевізор в такому сірому кольорі, називається «Чому б і ні», і дзеркало. Взагалі в цій маленькій кімнаті в мене вийшло доволі багато всього зробити. І місце перевдягання, і подивитись телевізор можна, і в дзеркало <laughs> подивитись. Ну, не скажу, що дуже багато активностей, але мається на увазі, що зазвичай такого розміру кімнати я майже нічого не ставлю. Наступна кімната – кімната тодлера. Взагалі я вирішила, що я візьму ці шпалери, тому що, мені здається, я їх взагалі ніколи не використовувала. Ні, ну можливо, в зеленому кольорі він такий доволі цікавий, трохи з синім, а рожеві я не пам'ятаю, щоб взагалі робила. На диво, мені здалося, що тут доволі багато місця. Можливо, це через те, що я до того робила спальню кімнату. Отож, я навіть поставила сюди не дуже, ну, не дуже потрібне. Наприклад, цей маленький комодик, не знаю, як його правильно назвати. Взагалі, ця сім'я доволі діджиталізована, я зрозуміла, тому що, наприклад, на першому поверсі є телевізор, у батьків є телевізор, навіть в тодлера є планшет, а у дітей є свій ноутбук. Як я вже говорила, іграшок доволі багато, отож я вирішила ще й зробити невеличке місце в коридорі і додала оцей метр з ведмедиком, це дуже мило.
Я пам'ятаю, як мене в дитинстві весь час біля дверей заміряли, і я так раділа, що я росту. Я думаю, це дуже мила деталь, і я взагалі люблю її додавати, особливо на ті стіни, які видно. Остання кімната – кімната двох дітей. Я спочатку не дуже розуміла, які кольори буду використовувати, і взагалі забула про те, що існують двоповерхові ліжка. Думала спочатку поставити з обидвох сторін, але коли зрозуміла, що окрім стола нічого більше не поміститься, я поміняла. На відміну від кімнати тодлера, ця кімната не виглядає аж за дуже дівчачою, отож ви можете зробити, наприклад, що тут будуть жити хлопчик і дівчинка, або навіть два хлопчики. Це вже дивлячись, яку сім'ю ви захочете заселити в цей будинок. До речі, я хочу нагадати, що всі мої будинки ви можете завантажити в галереї, в галереї Sims по хештегу Ankitana або по моєму Origin ай ді Ankitana двадцять два нуль шість. Я зазвичай в цих будинках не граю, але всі перевіряю. Коли я будую кімнату для дітей, для мене є дуже важливим зробити їм зону для навчання. Звісно, Сім може робити і за столом звичайним домашнє завдання, а з доповненням про підлітків і взагалі на підлозі сидячи. Але, наприклад, я не уявляю отак от, як би я робила домашнє завдання, сидячи на ліжку. Це як мінімум незручно. Також я подумала, буде гарною ідеєю зробити одного з дітей скаутом. Отож, я розмістила цю спеціальну дошку з винагородами у коридорі. А зі стіною біля дверей в мене були великі проблеми. По-перше, тому що я не дуже розуміла, якого віку будуть діти. Будуть, чи вони занадто маленькі, тільки стали дітьми, чи трохи старше, ближче до підлітка. Бо мені здається, коли ти дитина, чи тим паче підліток, в тебе нема пустої стіни взагалі. Все або чимось заклеєно, або щось намальовано. Але тут я вирішила зробити такі рамочки з фотографіями. Можливо, це батьки поставили, можливо, це дитячі малюнки або постери. Я взагалі дуже багато люблю роздумувати про сім'ю Sims, для яких я роблю ці будиночки. Це доволі цікаво. Для більшої персоналізації я додала постер і малюнок якогось е, сімського покемона біля ліжка, бо мені здається, кожна дитина хоче мати щось своє, а от це місце біля ліжка, особливо двоповерхового, е, воно доволі, мені здається, Багато що говорить про цю дитину. Як я вже і казала, я зробила вихід з будинку на задній дворик. Е, отож, я вирішила тут також зробити такий невеличкий ганок. Я не знаю, чи правильно це казати, про, якщо це не перед головними двер-, дверима, але хай буде теж <laughs> задній ганок. Зону грилю я вирішила зробити в своєму улюбленому стилі. Це кухонні тумби. Я вибрала, до речі, самі дешеві з базової гри, тому що, мені здається, супердорогі, якось трохи дивно додавати на двір. І також я додала великий гриль у білому кольорі. Щоб всі ми мали де їсти, а не тащили все додому з вулиці, я додала столик зі стульчиками такі розкладні, саме як садові. Так як дітям треба активність, я додала баскетбольний майданчик і також лазалку. Через те, що цим обом предметам треба доволі багато місця, я не змогла додати якось багато зелені на саму внутрішню територію, отож я додала такий дуже великий вазонок і один поменше біля сходів. Також я не забула зробити таку доріжку, я не знаю, як це правильно сказати, розмалювати підлогу, <laughs> хай буде так. Трохи додала туди землі і також пісочку, щоб виглядало, що там реально часто топчуться. Спереду біля вхідних дверей я також додала стіл для шахів, щоб було чим зайнятись, і додала декілька кущиків, свої улюблені фіолетові квіти і оці великі кущі з базової гри також в білому кольорі, щоб трохи підходило під будинок. Наостанок я вирішила, що мені не вистачає якогось димоходу, і також я зрозуміла, що не додала нічне освітлення. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, можете поставити вподобайку, підписатись на канал і написати якийсь коментар, бажано, який має більше <laughs> п'яти слів. Це дуже допомагає моєму каналу. Всім ще раз дякую за перегляд і всім па-па!